Олегу потрібна дуже високовартісна операція, укол і лікування для того, щоб не потратив повністю м'язеву масу і щоб дитина могла розвиватись, а не, не дай Бог, помре в підлітковому віці. І для цього я прошу максимальний репост посиланнячка, якого я тут залишаю, це в Facebook. І з Фейсбука легко можна поширити це посилання, і нам потрібно позбирати, по суті, 3 мільйона гривень. Це непід'ємна сума для батьків і для родини, але хлопці хочуть зробити аукціон, вже зроблені подушечки вам в машину, і таким чином, покупивши ці подушки, ви можете прийняти участь і допомогти цій родині придбати ці високовартісні уколи. Тому давайте покажемо об'єднану нашу силу, давайте покажемо, що в інтернеті все ж таки є майбутнє, і ми можемо допомогти ось таким хорошим.